Люди, які ізвращають, противляться всьому Писанню і всьому Слову Божому. Петр називає цих людей невежди і неутверджені. Невежда – це малопросвященна, необразована людина, а неутверджена людина – це просто як самозванець. Ці люди, які себе представляють апостолами, вчителями, но на самом деле вони лжевчителя, лжеапостоли, лжепророки. І якщо ми будемо слухати басні беззаконників, то ми загубимо спасіння. Благодать – це бути церков'ю апостолів. Пастори церква – це і є благодать. Ми повинні народитися свише, возростати, жити по духу, мати совість, бути смиренними, і тоді Бог нас врятує. Це і є благодать. Ми повинні з'єднатися з Божими людьми. Бог людям дає час для покаяння, і тому вибір.